Доброго дня, мене звати Еліна. Я займаюся взуттям, а саме виробництво шкіряного жіночого взуття та роздрібна торгівля.
Ем, скажіть, будь ласка, з яким запитом ви прийшли на наставництво і чи вдалося наразі його вже закрити?
Ми прийшли з запитом в тому, що ми вперлися, так то кажуть, в стелю і не могли далі рухатися, не розуміли, куди нам рухатися, що нам робити. І, звісно, у нас був розбір. Ми поспілкувалися з іншими учасниками, модифікатором. Ми отримали багато порад від інших учасників, від самого Кирила на розборі і зрозуміли, куди нам рухатися, що робити. Хоча ми гадали, що нам потрібно там то-то, то-то робити, але не, ми не побачили, як то кажуть, очевидного, і нас зрушили з місця зовсім в іншу сторону, що, звісно, було правильним рішенням. І ну, самостійно, мабуть, ми б не прийшли до такого і не зрозуміли б цього, хоча це все було зовсім поруч з нами.
М, Щодо цифр, а чи можете сказати, якою була ваша точка А, коли ви прийшли на наставництво, і якою вона є зараз? Чи отримали вже зростання, чи отримали вже якісь результати?
Про цифри сказати важко, тому що наразі ми трошки змінили нашу тактику роботи, і якщо ми до цього працювали під пошив для клієнта, то наразі ми вкладаємось в наявність взуття, тобто щоб у нас товар був в наявності, що впливає на продажі, тому що клієнти наразі чекати не хочуть, і ми зараз дуже багато вкладаємо коштів в наявність товару, тому важко сказати, заробили ми чи ні, тому що все ми вкладаємо в перспективу, в розвиток, бачимо в цьому сенс.
Е, Розкажіть, будь ласка, яким чином і чи вплинув взагалі на вас модифікатор, його оточення, конкретно Кирил і загалом наставництво?
Звісно, вплинув, і без сумнівів, це наше, можна сказати, перше таке навчання. І без сумнівів ми надалі хочемо вчитися, і ми будемо надалі вчитися, тому що і оточення людей, котрі тут, і поради, інформація дуже цінна, якої прям дуже багато, цінної дуже інформації. Без навчання ми ніде не отримаємо, тому щоб розвиватися і якось масштабувати свій, свій бізнес, звісно, потрібно навчатися і Ну, тут не тільки про цифри, тут ще і про наше мислення, про наше ставлення до всього. Тобто тут, ну, дуже цінна і крута інформація, яка нам була дуже потрібна, як виявилось.
Е, Чи можете ви розповісти стосовно того, що особливого є на модифікаторі, чого б ви не змогли знайти на інших курсах, навчаннях, наставництвах?
Е, Мені дуже сподобалось те, що ми прийшли з запитом про якісь там цифри, маркетинг, е, е, очікували цього, але нас повели в сторону психології, що виявилось набагато ефекті-, е, ефективніше. І після того, як ми почали працювати вже над собою, і в нас, звісно, починає змінювати, да, змінюватися наш бізнес, наше оточення, і ми, звісно, починаємо бачити вже після навіть місяця після розбору, ми починаємо бачити вже перші результати, перші, е, цифри, котрі би ми хотіли.
Е, І останнє питання: чи можете описати трьома ключовими словами наставництво модифікатор?
Ну, по-перше, це, мабуть, дуже цінна інформація, е, нова інформація. Е, по-друге, це оточення, е, однодумці. І по-третє, це мислення.